Добрий день. Камрад уже тільки зайшли на поле, вже кричить монетка.
Я не знаю. Ще не знайшов. О, це кераміка.
Кераміка. А тут кераміки багато. О, є, да?
Є, є. Є якась.
Монетка непроста.
Це, ого. Якийсь щитовичок, 15 копійок, 35-го року.
Ну, побачимо. Бак чітко.
35 рік. Щитовичок.
Сохранність така собі, але що, почистити буде бомба.
Та да.
Нормально. А там у мене вообще, блін, куски кераміки. Зараз покажу. Дивись. Такі кусочки.
Горівше десь.
Може, це цілий казан тут? А може, дно?
Угу.
Дно.
Десь із печі.
Да, казанчик пустий.
Бач, угля багато.
Ну, дивись, сюди хату правильно загорнули, все поле.
Да, десь там стояло.
Такий горбок.
Це
Мабуть, тут хата, да? Була.
Ні, сюди. Мабуть, тут ямочка була і.
Ну, зараз ми розкопаємо, побачимо, що тут є в цій хатинці. Погнали. Що там, камрад? Біля копієчки ще щось, да?
Ну, тут уже скло, посуд битий такий йде. І така якась приблудинка, не знаю що, теж стареньке щось.
Кільце.
Якесь таке, да. З чогось воно було. Кераміки куча просто.
Так само і там теж. Кераміка, дрова не догорілі. Ми будемо розкопувати. З камрадом далі ходимо біля цього горба. Випала монетка. Зараз побачимо, що у нас за монетка. Чистим. Монета у нас срібна, однозначно. Камради, срібних 20 копійок. 1924, але патіна така. Да. Почистим. 1924, 20 копійок срібла. Да, зачетно, зачетно.
Пішли далі. Срібнячок. Ось таки підійшов вже. Камрад знову риє. Золота алюміній? Чи такого не буває? <laughs> Ого. Ого.
Монетка.
Точно монетка.
Оце вже.
Да, ось. Там 24 рік монетка. Там кераміка на горбочку.
Тут 86-й.
О, 86 рік, 3 копійки.
Да-да. Таких 3 копієчки.
Да, тут багато народу переходило через це поле.
Да-да.
Дуже багато народу.
Тут і городи ж тут. Вже сучасні.
Да, гарно. Що, ще щось є? Так, пішли.
І назад.
Хтось копав?
Хтось копав і назад закопав.
Може, це я? Ні, я тут не був.
Не був?
А може і був. Та я що назад би щось закопав би.
Кирпич. Кирпич, кирпич.
Я б забрав би спочатку щось. Ой, який труганчик. Ого. Зверху. КР.
Випало.
Блін, по лісу класно ходить, да? Чисто по лісу. Но по лісу ходиш, сигналу нема. Ніфіга. На полі сигнальчики є. Знов трава велика.
Жбонь.
Що таке жбонь? Покажи.
Алюмінієвий оплавок. Такий. Алюміній.
Значок.
Да.
Не значок? Блін, я думав, значок такий оплавлений. Отак.
Отак. Мабуть.
Так, вийшли ми на цей горбочок. Якась металина, камрад каже, глибоко.
Не сильно так.
Може, це і обруч з печі. О. Тррр. Чи не тр? Да. Якась, <laughs> хотів сказати, защіпка. Ну і не защіпка.
Чого, треба було щось таке придумати?
<laughs> Ні, для чого, да?
<laughs>
<laughs> Да.
Може, серйозно якась защіпка блатна? <laughs> Універсальна.
Частина кайдану.
<laughs> Ні, я такого не бачив.
Не знаю.
Ще таке не попадало. <laughs> Защіпка буде у нас. Пішли. Да, біля цієї защіпки. Камрад ще щось знайшов. <clears throat> Да, але я скажу, як печ згортали, даже ось уголь, дрова не догоріли з печі.
Кирпичики. О, знайшов.
Що там?
Оце що я
О, вона! Ай, блін, камрад, ти що? Таку знахідку потовкти.
Вона теж горіла.
Ну,
Вона була в печі або вона ось горівша.
А це сапи. Бачиш, все коване, блін.
Ну так,
Напевно, якісь станки були колись.
Це ще, мабуть, царизм. Ще тих період.
Зачетно. В общем, місцина гарна. Туди до защіпки. Місцина гарна. А ну ще прозвони. А там лежала монетка, да?
Ну, це глибоко щось.
Глибоко?
Да, ну, щас. Є?
Та ні, щось ти скинув. Ні? Чи може і глибоко? Чим шмурдяк якийсь.
Да.
Пішли. Да, камрад розійшовся. Я ще борону якусь каєровську не йде. Помниш, скільки цих зубов, блін, у нас вже назбиралось вдома? Зуб, зуб, зуб. Ох ти шо! Оце я понимаю!
Да, бачиш.
1005 подкова на двері. <laughs> Скільки вже подков? Багато вдома?
Да, колекцію можна.
Колекція. І всі подкови різні. Мені камрад показував подкову таку, як відро з розміром. Ото підкова.
Да,
Я не знаю, на що вона. Все, на щастя.
Да, бачиш, є, є, є.
Не знаю, блін. Подкова це взагалі по ділу.
Тут багато такого.
Ще щось є?
Блін, бач, пішли по монетах, по монетах. О, я про що кажу, з печі, воно як згортали, не догоріло навіть. Уголь лежить. Тупо уголь.
Каміння всяке. Лучше. Може бути.
Камінь, камінь, камінь. Страшний камінь, да?
Каміння. О, ну, в камінні щось дає.
Ну бач, колись треба поле. Людей в кучу, в село, хутора позгортали. І все.
Да-да.
А щоб не позгортали хутора? Зараз би люди по хуторах живуть.
Угу. Проволока.
Проволока.
Якесь кільце буде, мабуть.
Защіпка 2.
Це проволока.
Ого. Ти так проволока звеніла?
Угу. Ще що є? Це проволока. А може і не проволока.
Та вона не може так звеніть.
О.
О, ручка?
О, ти що? О, да ще й за...
Та ти що? Ой, ковр. Бляха муха.
Оце артефакт.
Помніш, як знаходили ми замочки, як нам щастило, да? Ну ми знайшли не замок, ми знайшли ручку.
Ручку за...
Та ти що, ти гвоздики навіть не погубить, цвяшки, хай будуть.
Оце клямку піднімає.
Я кажу, нічого не погуби. Отак в зборі як є, хай так воно і буде.
Ну да.
Блін, я серйозно кажу, не погуби.
Кована.
Оце раритет, музейний експонат.
Да.
Оце музейний експонат, це 100%.
А у мене вдома ще така стоїть.
Так, блін, дома, та ти вже, блін, дома ти що? Да. Це класно. Блін, я тобі серйозно кажу. Блін. Чик. <laughs> А де ж ця клямочка, чи як називається, та, що відкривати іменно?
<laughs> Знайдем. Тут щось є.
Щось є, а що? Невідомо. Ось вона.
Що там?
Не та клямочка, ні, це сапа ця була.
Зуб?
Да, дерев'яшка і це щоб картошку копати. Ну, типу картоплю це зараз.
А, я понял.
Ну, не частина, да.
А тут все дерево, там все дерево.
Дерев'яна, і вони типу на два, на три за.
Ну, і що ти мені кажеш, не музейне? Тут все. У музеї таке ребята дивляться. Як колись з чим працювали. Да. Це горбок.
Ну, це ще з годинку, два може.
А, ну добре. Погнали далі. Да, ось камрад все-таки викопав монетку 24-го року. 24 рік. Одна копійка.
Да.
Да, гарно. Глибоко лежала, блін.
Да. Але була.
Була, пішли. Ну да, тут камрад исполняє вещь. Ну, исполняє. Остав його на хвилинку, він же колечко вже шукає.
Оля. Що це за херня? А, ой.
Це кільце срібне. Спробуй. А може не срібне, може платина?
Да-да.
Ну що да-да.
Там щось є якісь 20.
Та що воно звенить?
20 є. Ніфіга собі. Ну це не царське, це точно.
Ну, та понятно, що не царське. Ну, конечно, з нашими цими.
Ну тут десь городище.
Я маю в виду, з нашими гаджетами ми тут пробу точно не побачимо.
Ну да.
Ну, срібно це точно.
Ха, важке.
Тільки буде яка глибина.
Ого! Та воно було має десь у стороні, бо я тут розкопував.
А де ж камінчик?
Це тут камінь має бути?
Ну, конечно.
Да. Вже аж позеленіло. Давно воно тут лежить.
<laughs> Да, класно.
<laughs>
Зачетно.
Да.
Каже, фігня тут. Кольця викопує, монети викопує, старину викопує. Каже, фігня тут.
Ну.
Ого.
Викопав щось.
Ого. Пряга? Гарна пряга, гарна.
Прямо конської упряжі.
<laughs> Конської упряжі, я сказав. Да. В общем, хто копає, то знає, що отаке кільце дуже гарно звенить на глибині. <laughs> Звенить як монетка.
Да-да.
Таке кільце.
Нічого.
Нічого.
До колекції.
До колекції. Закопуємо. Да. Це кільце в нас. Ого. Давай екстрасенсом я стану.
О.
24 рік це точно.
Да ні.
<laughs> Ні?
Це буде 30-х.
Да, 30-й десь. 3 копійки. 31. 31 рік. 3 копійки.
Да.
Бачиш, тут від 900-х годов до 30-х жили люди, а вже 80-ті роки, виходить, трактористи губили.
Да. Ну да, тут городи, може, люди.
Ну да.
Колись були.
І це все на одному місці? На одному місці крутимося.
Да. Нормально.
Да. Закопуємо. О! Є сигнальчик.
65.
Срібло!
Може бути. А може і знаю.
Називається козирна сьогодні у нас горочка.
А може обруч.
<clears throat>
Не помінявся.
Зверху.
Ну так я й думав.
<laughs> Що?
Ще є така, бачу скло. Значить, може бути
Житомирський стандарт.
кришечка з пеніциліна. Виколупав.
Да.
О. Ну, то воно як срібло показує.
<laughs> Ну нічого.
По VDI почистив.
Ну нічого.
І так.
Що там, камрад?
Знайома річ.
Болванка.
От, мабуть, це не болванка.
Болванка звичайна. Болванка із затвором. Без затвора. <laughs>
Цей ствол, виходить, то цей мосінки, він вкручується.
Тут да, ще запчасті є дома, що вкручується.
А це було гвинтівка.
Ну да, затворна рама. Приклад треба зробити. І буде піх-пах.
<laughs> Не буде. Не буде. Для колекції мог хіба якусь антуражну штучку зробити.
<laughs> Музейний експонат.
Ну так, а що ні. Правда, він згнивший наполовину. Ну нічого.
Да, ми ж тут колись автомата знайшли з тої сторони цього поля.
Да, ППС.
ППС.
Неробочого.
Ми його віддали під реставрацію для музейного експонату.
Все, почистив? Та ти що, нов'йо?
Да.
Нов'йо!
Да. Чик-чик-чик.
Баба.
Баба.
Пішли. О, що ви мені хочете сказати по цьому поводу?
А монета, монета. Золото.
Золота, це хорошо.
Золото партії, да ще й рік он.
31. Що тут один той самий рік?
31. Але золота.
Золота, да. А там
І ще випала така штучка. Погано. Не.
Кузьміч, Москвич. В общем, не знаємо, що там написано.
Ну да, треба розглядіти, що воно таке.
Ага. Ти думаєш, тут теж по радянщині. Оба, такий значок.
Буратіно чи що?
Це стай.
Ні. Це мішка.
Мішка, ціна 30 копійок. О. О, камрад, що там?
20. Тебе срібне, а у мене ні.
Блін, ти подиви, яка медяха. Та ти що, медяха яка?
Ну, тут важко буде побачити рік, а може і побачимо.
Щитовик?
1900. Знаю, що 30 якогось року. Да, бачу, тут втирається. Щитовик, якийсь мужичок навіть щитка.
Ага.
Ну, це пролетарій.
Щитовичок.
Да. Чистить надо, чистить.
Зачет. Почистим, покажем. Да, конечно, природа тут класна. Горбочок такий. І кругом ліс, ліс і ліс. Зараз будемо з камрадом рухати домой. Робочий день закінчився. Зараз покажемо наші знахідки і домой. Що ти, камрад? Золото витягуєш?
Шмурдяки.
Отаке в нас золото сьогодні. Золото, золото. Та ти що? Сплошне золото.
Шмурдяки.
А де монети серед золота?
Ще шмурдяков багато.
Якийсь пастух загубив таку фінку. О, камрад.
Молодяки.
Ну, це треба чистити вдома. Воду ми з собою сьогодні не взяли. Води не взяли. Що не попить, що почистить, води в нас нема.
Да.
Що може які ручки?
Моя єдина знахідка 24-го року.
Побило всі рекорди.
Да, ну тут камрад, конечно, кольцо таке взяв. Ну, в основному 30-ті, 80-ті, да? О, 70-ті роки. 3 копійки 31 рік. 1 копієчка 31 рік.
Да, комплект.
1 копієчка 24, да?
Да.
Рамочник тут не видно. 30 якийсь.
Це другий. Це третій.
30 які? Рамочник 35. 35 рок. Ну, це 86 і 70.
Да.
Трактори загубив чи пастух.
Да. І москвич.
І москвич, да. Ну, непогані ці знахідки. Ну, метали ж там накопали.
Да, ще метал.
Подкови. Ну, там відео є. Ну все, до зустрічі.